Що для мене значить Воскресіння, це любов і промінь з висоти, що душі незрячий дав прозріння, це від серця сказане прости, це нове життя почати з Богом, радістю, наповнене й добром, це в небесну даль, вузька дорога, по якій ми йдемо, удвох з Христом. Що для мене значить Воскресіння, це потік сердечної фали. Для Творця за вічний дар Спасіння, що за мене кров святу пролив, це відмова від всього земного й рішення віддатись назавжди в міцні руки любящого Бога, взявши хрест за ним покірно йти. Неможливо розказати все словами, слів таких я в світі не знайду. Зрозуміє той лиш, хто так само все життя своє віддав Христу. Хто так само з Господом зустрівся і його всім серцем полюбив, хто до нього з вірою молився, і кому Христос гріхи простив. І тому так хочеться, щоб разом ми прославили свого Творця, щоб забули гіркоту образи, Святим Духом сповнились серця. Хай Воскресне Дух в молитві щирій, й благодать пролється з висоти. О, як треба нам від Бога сили, щоб в оселі вічності війти. Скиньмо тягарі з душі своєї, підійдемо ближче до Христа, поки ще є час відкриті двері не мовчать, нехай наші вуста. Що для тебе значить Воскресіння? В серці тихо сам собі скажи. І якщо не маєш ти спасіння, до Христа Воскреслого спіши. Амінь.